Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо практичну роботу з інформатики за підручником Бондаренка, практична робота номер дев'ять, робота з таблицями і запитами. У даній практичній роботі ми з вами попрацюємо з системою керування баз даних Microsoft Access, відповідно створимо таблицю, створимо між ними зв'язки, утворимо базу даних та застосуємо декілька е, пошукових запитів для відшукання інформації у даній базі даних. Відповідно, для початку нам потрібно створити у програмі Access нову таблицю, нову базу даних і даємо їй назву. Практична робота дев'ять. Створити. Відповідно, бачимо, у нас створюється порожній аркуш е, з таблицею один. В даному випадку нам потрібно буде е, записати сюди наступні дані. Це в нас назва таблиці товари, далі назви полів код, група та назва. Давайте, відповідно, зразу перейдемо до конструктора, переходимо в поля таблиці, вигляд, конструктор. Назва таблиці у нас товари. Далі. Перше у нас поле вже створене, це у нас йде ідентифікатор, він у нас є ключовим полем, бачимо. І, відповідно, нам треба його перейменувати як код товару. Наступне це у нас група та назва. Є. Тепер перевіримо типи даних для е, наших полів. Відповідно, по типах даних для е, поля код автонумерація для нас є чудовим варіантом для того, щоб е, створити е, ключове поле, відповідно, е, дані не будуть повторюватися. Далі, група в нас короткий текст. Я думаю, можна обмежити до тридцяти двох символів дане поле та, відповідно, е, назва, також короткий текст. І давайте зробимо його обов'язковим для заповнення. Тому що у нас не може бути, щоб не було ніякої вказано назви для е, нашого товару. Є. Після цього ми можемо зберегти та перейти до е, вигляду нашої таблиці. Далі нам потрібно буде задати дані, які у нас зображені відповідно в цій таблиці. У нас е, десять пунктів, і відповідно перше з нас молочна продукція, молоко. Переходимо. Група у нас Відповідно, можемо розширити трішки поля і так далі. Я зараз заповню і повернемося вже заповненими даними. Я, відповідно, заповнив дані з таблиці, відповідно, у нас десять позицій, і е, заповнив групу та відповідні назви. Звернемо також увагу, що у завданні просять нас встановити обмеження по кількості е, нашого, кількості наших товарів не більше двохсот п'ятдесяти. Для цього ми можемо використати е, інший тип даних, відповідно, е, обмеживши наші е, дані у полі. В даному випадку у нас розмір поля довге ціле число. Але якщо ми будемо вписувати у наступній таблиці, що у нас є обмеження по двохсот п'ятдесяти символах, то під час об'єднання цих двох таблиць у нас буде виникати помилка. Тому в подальшому нам потрібно буде її вирішувати. Для того, щоб дана помилка у нас не виникала, ми е, скористаємося е, розміром поля довге ціле число як в, товар, в таблиці товарів, так і в наступній таблиці угод. Тепер давайте створимо нову таблицю. Йдемо е, до створення таблицю і, відповідно, дана таблиця це у нас буде таблиця е, угод. Нам потрібно її зберегти та закрити спочатку. Давайте ми її зразу то і перейменуємо. Таблиця у нас називається угоди. Зберегти. В даній таблиці нам потрібно буде також заповнити інформацію. Відповідно, у нас є типи даних, код угоди, код товару, кількість товару, ціна товару, дата та вид розрахунку і також оплата. Ну і давайте перейдемо до конструктора. Перше поле у нас ключове, це у нас поле, відповідно, код угоди. Заповнюємо дане поле. Зараз я заповню поля самостійно і далі розберемося з типами даних. І тепер давайте по типах даних. Я заповнив всі е, поля. Для першого поля у нас підходить автонумерація, далі код товару. Це у нас буде число. Відповідно, в умові нас просили змінити на двісті п'ятдесят, але щоб уникнути помилки, ми не будемо в даному випадку змінювати. Далі, кількість товару у нас буде також число.
Ціле число, тому що у нас кількість товару не може бути десятковому значенні. Наступний тип даних – це ціна товару. Рекомендую також вибрати число, але в розмірі поля ми вводимо одинарне значення. Далі, дата. У нас є відповідно дата і час, формат запису через крапку. Наступний вид розрахунку. Тут ми виберемо у нас короткий текст і обмежимо до тридцяти двох символів. І оплата у нас має бути відповідно так або ні. І для автонумерації е, пригадаємо, так, ми не міняли. Тому е, тут ми заповнили, відповідно, ми можемо зберегти. Тепер можемо перейти до подання таблиць і, відповідно, нам треба заповнити дані е, з таблиці другої. І, відповідно, давайте я зараз заповню і вернемося вже заповненими даними. Отже, я заповнив дані, відповідно до таблиць, ввів е, всю інформацію, відповідно, всі записи у мене є. Переходимо далі. Далі створимо зв'язки. Для цього нам треба зберегти дві таблиці, відповідно, ми можемо їх вже закрити та перейти до е, знаряддя баз даних та до, відповідно, зв'язків. У нас є дві таблиці, відповідно, дві таблиці ми її додамо, закрити, і бачимо, у нас тепер дві таблиці розміщено у нас тут. Тепер ми створимо між ними зв'язки. Тепер нам потрібно е, зв'язати ці таблиці за, е, у таблиці товару за кодом, а у таблиці угоди за код товару. Відповідно, нажимаємо лівою клавішею миші на код і тягнемо її до код товару. Відповідно, якщо ми зробили правильно, у нас відкривається віконечко. Тут ми проставляємо відповідно е, галочки, і тип з'єднання у нас має бути один до багатьох. Далі вибираємо тип об'єднання і за е, інструкцією у нас вказано, що потрібно робити включити всі записи з товари і лише ті записи з угоди, де пов'язані поля рівні. Натискаємо та натискаємо ОК і натискаємо Створити. Бачимо, у нас створився зв'язок один до багатьох, тобто у нас все було створено чітко. Збережемо даний зв'язок і закриємо таблицю зв'язків. Тепер, відповідно, перейдемо далі до наступного пункту. Нам потрібно створити е, запити, конструктор запитів, і відповідно перейдемо до поля створення.
Тут у нас є макет запиту. Натискаємо. І нам потрібно виконати з якої таблиці. Вибираємо таблицю, таблиця у нас товари, бачимо, додалась. І нам е, які поля? Це поля група та поля назви. Бачимо, вони у нас відобразилися знизу у відповідно нашому редакторі запитів. Далі, в критерії нам потрібно написати макаронні вироби. Відповідно, є. І тепер натискаємо клавішу запуск. Так, бачимо, чомусь запит не спрацював. Зараз переглянемо. Можливо, це була помилка у написанні самої назви групи. Давайте спробуємо ще раз. Я скопіював назву чітко і тепер запустимо. Бачимо, спрацювало. Десь, напевно, у нас була проблема з е, відповідно назвою. Е, можливо, десь пробіл чи букву пропустив. І, відповідно, ми спрацювали у нас перший наш запит. Давайте подивимося. Відповідно, у нас мало вибрати лапша, макарони та спагетті. І дивимося, у нас так воно є. Лапша, спагетті, макарони, але там потрібно ще його відсортувати додатково. І давайте відредагуємо, переходимо назад до конструктора. У нас, відповідно, в групі не має відображатися назва, і сортування у нас, бачимо, є е, за спаданням, здається. Давайте застосуємо. Спагетті, макарони, лапша. Ну, так. Ще раз зараз вернемося, бо я не, е, сортування не те вибрав трішки. Конструктор і за зростання. Виконуємо і бачимо, відображається аналогічно до нашого завдання. Після успішного виконання ми можемо зберегти запит. Запит збережено. Наступне завдання знову ж таки передбачає роботу з запитами. Заходимо в створення, макет запиту. Тут нам вже треба буде робота з двома таблицями, тому ми вибираємо їх дві. І тепер які поля нам потрібні? Відповідно, з таблиці товарів групи та назви. І з таблиці угоди нам потрібна ціна товару та вид розрахунку. Є, додали.
Відображалися, вид розрахунку також не потрібно, щоб відображався.
Далі нам потрібно встановити ціну за зростанням і вимкнути відображення для ціни товару та виду розрахунку. Далі, там, де вид розрахунку, у нас критерія, що це має бути безготівковий.
І можемо запустити. І бачимо, у нас продукція — це молочна продукція, молоко, чорний та зелений чай. Якщо запит працює успішно, ми його зберігаємо. Запит номер два. Далі, наступне. Попередні два запити у нас успішно. Наступне дев'яте завдання. Використовуючи майстер запитів, конструктор запитів, створіть запит на відображення групи і назви всіх товарів, на закупівлю, яких вкладено не більше однієї групи. Ну, давайте спробуємо виконати. Повертаємось до Access. Переходимо до створення і майстер запитів. Для виконання цього завдання нам треба вибрати майстер пошуку повторених записів. Натискаємо ОК. Робота відбувається з таблицею угоди, відповідно, код товару. Більше ніяких даних не потрібно, натискаємо далі і задаємо назву. У нас це запит уже третій. Запит три готово. Бачимо, створився наш запит. І в даному варіанті у нас код товару сім. Це е, чай чорний, так, і у нас його відповідно два рази повторення, бачимо, так є. Перейдемо назад до запиту третього. І тепер по запиті третьому відкриваємо конструктор. Нам потрібно змінити тут на е, з більше одиниці на менше рівне одиниці. Відповідно, менше рівне одиниці. Далі вимикаємо відображення коду товару та е, кількості повторених значень. Далі додамо таблицю товари. І нам потрібно, е, відповідно, назва та група. Відображення нам не потрібне, зразу можемо вимкнути. І давайте запустимо та переглянемо. Так, галочки вернули, бо має міститися ліве поле. І дивимося, у нас має е, чай е, зелений є, а чаю чорного, відповідно, у нас немає у даній таблиці. Тобто все виконано правильно. Отже, можемо зберегти та закрити всі таблиці.
і запити. Тепер переходимо до таблиці угоди і відкриваємо конструктор. Нам потрібно додати нове е, ім'я поля, це е, загальна вартість. І тип вибрати обчислюваний. Тепер нам потрібно кількість товару помножити на його ціну. Натискаємо ОК. І в загальному давайте глянемо. Давайте виберемо певне ціле число для е, гарного відображення. Збережемо та від, від, відкриємо в поданні таблиці. Бачимо, що у нас в одному з значень у нас вийшла помилка. Давайте у нас кількість товару і тип даних. Глянемо зараз ще раз по обмеженню. Давайте, якщо я виберу без параметра, спробуємо. Угу. Ну, давайте тоді зробимо десяткове значення. Точність. Спробуємо зберегти та перейти до подання. А бачимо, у нас дані відобразилися чітко з десятковими значеннями. Тобто ми порахували е, дані за формулою добре. І давайте повернемося до завдання. Бачимо, що після додання цього е, поля вже завдання виконане. Збережіть базу даних і, відповідно, зберігаємо та роботу завершено. На цьому у мене все. Усім гарного дня та до побачення.